Питаємо в нашого автомаляра, чи завжди потрібно полірувати деталь після фарбування?
В принципі, не завжди. Все залежить від того, як пройшла покраска. В принципі, якщо вам хтось скаже, що він фарбує без пилу і не полірує, то він бреше. Чого? Тому що в наших умовах неможливо, в ремонтних умовах неможливо пофарбувати без пилу. Да, бувають випадки, коли там одна-дві мусорини, їх зовсім не видно, тоді ми можемо не полірувати. Але зазвичай пил є, ми його поліруємо. Деколи потрібно так само підрівняти шагрень, щоб вона була ближче до заводу, щоб не було відмінностей. В більшості випадків потрібно полірувати, навіть якщо немає мусору, рекомендовано полірувати сусідні деталі, до яких іде стик, для того, щоб був збіг по фарбі і все було гарно.
Як контролюється якість роботи в KUZOV HUB?
Якість виконаних робіт на KUZOV HUB завжди контролюється поетапно. Тобто, якщо рихтувальник виконував свою роботу, перевіряє її також він і менеджер. І на кожному етапі це відбувається завжди. І при віддачі готового автомобіля клієнту також ми перевіряємо знову, проходимо цілий автомобіль і перевіряємо його.
І так, яка зона в ремонті авто є найнеприємнішою?
Погано відрихтована. Тому що там приходиться класти багато шпаклівки, це займає багато часу. Так само, якщо є якісь там неприємні зони, які там важко вишпакльовувати, то це займає дуже багато часу і, ну, не подобається мені, наприклад, така робота. І зони в основному там, де не залазиш машинкою, там, де незручно робити, і багато відсотків того, там, де треба робити все пальцями, вручну вишліфовувати, такі зони є незручними та неприємними у роботі.
Поїхали. Поїхали. Наш RAV4. Як ви пам'ятаєте, в нас тут була ржавчина, точніше, взагалі прогнили пороги повністю. Ми їх вирізали, заварили, позашпакльовували всі шви, щоб все в нас було герметично. Це вже фінальна стадія практично. Зараз це вже кінцеве, напевно, нанесення шпаклівки буде. Далі будемо ізолювати ґрунтами, якими потрібно, і готувати машинку до фарбування. Трошечки будуть проєми вище фарбуватися, але, напевно, не всі. І в нас ще є двоє дверей, які теж, на жаль, в корозії. Будемо піскоструїти і теж доводити до ідеалу. Тому слідкуйте, а машинка скоро поїде додому.
І так, Ігор, які деталі автомобіля найчастіше йдуть під заміну?
<laughs> Найчастіше, мабуть, ну, що не виходить реставрувати, це фари. Їх міняють завжди. А що стосовно фарбування, багато чого можемо спасти, врятувати, відновити, відігріти, відпаяти, відшпаклювати. Будь-що можна робити. Єдине, чи доцільний це ремонт. Це приймаємо рішення з клієнтом. Ну, але найчастіша заміна, як звучало в запитанні, то фари і лобове скло, мабуть. П'ятниця. Минулого тижня було Павлівське у нас. Цього разу вже нема щось. Хто по Павлівське поїде? Може, знайдеться хтось. Що ти правильно працюєш, тебе вихідний завжди виходить в обід в п'ятницю зразу. Потім ще субота, неділя, понеділок з новими силами і бажано тверезий.